Одні з моїх найулюбленіших спогадів з дитинства пов'язані з садівництвом разом із дідусем та бабусею. Смак цибулі та моркви, щойно зібраних з грядки, надихнувши мене зайнятися городництвом і зараз. Більше дітей можуть отримати щось корисне від роботи в саду, а смак свіжих овочів – чудовий спосіб залучити їх до цього процесу. Ви, наспівно, вже знаєте про користь годині, проведеної на свіжому повітрі, а не на дивані. Але як допомогти нашим дітям зануритися садівництвом заняттям, яке може супроводжувати їх все життя і приносити користь? Давайте обговоримо кількість стратегій, щоб викликати загальний інтерес до садівництва у ваших дітей. Залучаючи їх, ви допомагаєте їм зрозуміти сезонні цикли та диво, коли з насіння виростає рослина. Можливо, ви також допоможете їм створити спогади та навички, які залишаться з ними назавжди. Що їх надихає? Це один із найпростіших і найуспішніших способів залучити дітей до саду. Почніть із запитання, що вони хочуть вирощувати. Даючи їм вибір, ви дозволяєте їм брати участь у створенні свого садового досвіду. Якщо вони люблять пиріг з чорниці, навчіть їх вирощувати чорницю. Якщо обожнюють картоплю, Фундація регіональних ініціатив, покажіть, як саджати картоплю. Або спробуйте разом із дітьми створити піца-місто, де будуть рости чері помідори та трави, базилік, орегано, шавлія та часник. Ідея саду, зав'язаного з їжею, не лише викличе їхній інтерес, але й допоможете зрозуміти, як їжа потрапляє з точки А, насіння, до точки Б, час збирати врожай. Можливо, ваша дитина більше цікавитися квітами, ніж овочами чи травами. Може, нею сподобається вирощувати різні види квітів, які можна бачити, і вони знову зацвітуть. Або, можливо, вашій дитині подобається співочий тип середовища, і вона хоче рослини, які підходять для нього. Вирощувати квіти, кактуси чи навіть рослини під ліску джунглів разом із дітьми цілком можливо. Якщо потрібне натхнення, відвідайте ботанічний сад, також можна купити набори насіння, спеціально створені для дітей. Дайте їм необхідні інструменти. Важливий фактор у навчанні дітей доглядати за рослинами – визначити простір, який смороду можуть обробляти. Це може бути грядка на вулиці чи місце на балконі. Можливо, ви живете в будинку з садом або в квартирі, де є лише балкон. Менший простір не перешкода. Навчіть дитину, як максимально використовувати контейнери для рослин. Можна почати з того, щоб дозволити дитині вибрати рослину в розпліднику. Або створити дитячий садок у дворі, де можуть гратися її друзі. Що робити, якщо дитина хоче саджати квіти з насіння або принести додому квіти з магазину?
Даючи їм свободу вибору, ви робите їх головними героями власної пригоди. Ще одна цікава частина – інструменти. Купуйте дитячі рукавички, лопатки, сапки та поливальні канітри, які зручно тримати в маленьких руках. Якщо їх зацікавити ґрунт або вони хочуть знати більше про компост, створіть для них невелику компостну купу або мішок із черв'яками поруч із вашою. Вони зможуть додавати туди траву після косіння та кухонні відходи. Так вони дізнаються про процес створення родючого ґрунту. Суть у тому, щоб дати їм власний простір та інструменти для роботи. Залежно від віку та навичок, ви можете допомогти або дозволити їм працювати все самостійно. Навчальні та цікаві заняття в саду. Існує безліч способів зробити садівництво цікавим, і робота з дітьми не звинувачень. Ось кількість ідей, які допоможуть зацікавити дітей у вирощуванні рослин. Вирощуйте рослину з насіння. Один із способів залучити дітей – допомогти їм посадити насіння. Смороду побачити, як воно проростає. Наприклад, можна покласти квасолю у вологий папір і помістити в пакет. Коли вона проросте, пересадіть її у горщик, а потім у сад. Або спробуйте проростити картоплю. Закріпіть її у склянці з водою за допомогою зубочисток і поставте на сонце. Діти побачать, як ростуть корені, і зможуть висадити картоплю в ґрунт. Ще один легкий варіант насіння чия. Замочіть його на день, потім розподіліть на глини і спостерігайте, як з'являються маленькі рослинки. Зробіть це грою. Діти люблять ігри. Організуйте дружнє змагання, хто виростить найбільший перець чи помідор. Нагорода може бути простою морозиво або улюблена солодка. Якщо не хочете змагань, можна просто винагороджувати дітей за виконані завдання. Наприклад, за ті, що смороду регулярно поливають рослини. Планування та розклад. Рутина важлива для дітей. Якщо вони знають, що вранці потрібно поливати рослини або просто перевіряти їх, це стане частиною їхнього дня. Використовуйте візуальні підказки, календар садівника або план саду. Діти, які краще сприймають візуально, зможуть бачити свої завдання. Найважливіший навик розуміння сезонів і години, необхідного для вирощування рослин. Якісний час. Пам'ятайте, садівництво з дітьми – це весело. Якщо ви не будете отримувати задоволення, смороду теж не будуть. Не змушуйте їх, а навчайте на власному прикладі.
Ви проводите годину разом, дізнаєтеся про їхній розвиток, а смороду вчаться відповідальності та цінувати результати праці. Коли діти помилуються, а це неминуче, зустрічайте це з розумінням. Навчіть їх дивитись на важкості з цікавістю, це допомагає їм у майбутньому. Садівництво – це не лише про рослини, а й про спільні моменти, які залишаються у пам'яті назавжди.